Усім доброго вечора. Якщо ви хочете плавати безмежно або іслідувати якісь глибини, проходити данжі, но ви не можете далеко нирнути, так як у вас не вистачає воздуха, я вам в цьому допоможу. Сьогодні у нас буде коротенький гайд, де знайти коп'ё, з яким ви можете дихати під водою безкінечно. Щас я от вам це продемонструю. Дивіться, у нас входить воздух дуже-дуже швидко. Ну і коли ми беремо коп'ё, все, воздух у нас не йде. Виниряємо, ниряємо і все. І ми можемо з цим коп'єм бігати, пливати. Ну як, точніше пливати, битися ним нежелательно, бо <laughs> персонаж його викидає з рук, потім ви його не знайдете. Ну що, погнали, покажу, де його можна вибити. Ось таке от красиве коп'ё. Погнали. І єдине місце, єдиний бос, де ви можете вибити ось це коп'ё, це у нас знаходиться ось тут. Ось тут знаходиться бос у безім'яному городі. Зараз подивимося, з яким шансом воно випадає. Тут у нас б'є скверна, ну нічого страшного, вона б'є не сильно, не дуже сильно. В сумці в мене нічого. Взяв з собою кірку, щоб розібрати тіло. Так, ну що, погнали? Перший бос. Перший бос у нас випав шолом. Другий бос. У нас випали штани. Третій бос. Випали стріли. Четвертий. Опять стріли. П'ятий шолом. Шостий шолом. Ой. Сьомий випали тапки. Восьмий випали опять тапки. Дев'ятий шолом. Десятий тапки. 11-й штани. 12-й шолом. 13-й у нас знову стріли. 14-й тапки. 15-й шолом.
16 стріли. 17 і в нас випав прилив. Хоча раніше в мене набагато частіше випадало це коп'ё. Тут випало із 16. У мене там з 3-4 випадало, а тут аж понадобилось 16. 17 опять шолом. 18 тапки. 19 стріли. 20 опять стріли. Ну що, подивимося, що в нас випало. Щас, через секунду. Так, ну що, дивимося, що в нас випало. У нас випали шоломи 7 штук. Із чорних пірів, які, кстати, <laughs> краще не надівати. Випали тапки із шкурок. Ось такі. 60 хп, доспехи 21. Урон движущого оружия. Так, і випали із шкурок штани. Двоє штук. І випали дрожащі стрели. І один прилив. Но раніше падали. У мене прилив падав набагато частіше. А це з 20 босів лише один. Ну, вам його вистачить. Він, считайте, безконечний для вас буде. Можете ним користуватися. Ну і, в принципі, ресурси, які падають, якщо розбивати його боса кіркою. Ось якось отак. Так що користуйтеся, приходьте, бийте що одного, що другого боса. Якщо вам треба ось такий от факел, бийте дракона. Було попереднє відео. Якщо вам треба оце коп'ё, то бийте кажана. Дякую вам всім за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую, всім до побачення. Пока-пока.